На народне віче біля барикад на площі Народній, незважаючи на робочий час, прийшли мітингувальники. Розпочали його, як зазвичай, з гімну України, після чого згадали історію. Рівно 96 років тому, 29 січня 1918 року, під селищем Крути українські студенти віддали життя за незалежність своєї батьківщини. Віддали шану героям ужгородські активісти хвилиною мовчання. Після мітингувальники перейшли до дискусії про останні події в Україні та Закарпатті. Як зауважив один із співорганізаторів Євромайдану, поступки влади щодо відміни законів, ухвалених 16 січня, а також відставка уряду – це лише часткова перемога. Ужгородські активісти на цьому розходитись не збираються. Барикади залишаються. Кажуть, так буде, поки не буде відставки президента та губернатора Закарпатської області.
Має бути рішення про дострокові президентські вибори, повністю заміну уряду і дострокові парламентські вибори. Система має мінятися повністю. В області вимога номер один залишається відставка губернатора. Це так?
Також гарячою темою для обговорення стала новостворена обласна народна рада. Прокуратура та суд уже визнали її незаконною, з чим люди не погоджуються. Кажуть, це все маніпуляції влади.
Прокуратура на цей час вже побіжала в адміністративний суд, і адміністративний суд виніс ухвалу
Так це одна банда.
Це одна банда.
про те, що заборонено, що це все в неконституційний спосіб.
Тут треба так проголосувати за Народну раду, яка б мала відстоювати інтереси громади.
Закони України сьогодні таким чином жодним чином не враховують ваші інтереси.
Ну і все нормально.
Оце ви маєте сьогодні зрозуміти.
Може, підписи.
Однак, незважаючи ні на що, Народна рада, як і народне віче, і надалі збиратиметься для боротьби. Щодня, як вдень, так і ввечері, організатори закликають приходити на площу Народну та висловити своє бачення подій в Україні та в області.